Наша мама відправила нас в дві різні школи. Перша школа, вона була бідна, ну а друга багата. І що з цього вийде, ви побачите в цьому відео, тому дивіться його до кінця.
Хлопці, мені набридло, що я не можу знайти вам школу, тому сьогодні я підготував вам дві школи, і вони різні.
Ну слухай, мамо, ми бачимо, що вони дуже такі різні насправді.
Сьогодні ви повинні визначитися, яку школу ви будете ходити.
Та добре, добре, ми все зрозуміли. Фух, мама пішла і напевно нас чекає цікавий день.
Нарешті. Так, я вже хочу піти в цю школу. Мені подобається павутина, ця пліснява і так далі.
Ну слухай, дивна якась школа, ну давай спробуємо все ж таки.
Ти колись бачив взагалі такі школи? Капець, це схоже на в'язницю, причому закинуту.
Слухай, ну дійсно, дійсно, я також про це подумав, але ходімо, ходімо, я впевнений, що тут буде цікаво, просто подивись, подивись, я не хочу.
Ой, капець, просто тут що, унітази замість стільців?
Я не хочу туди.
Капець, а якщо ще дах зараз впаде.
Серйозно? А, там павуки були, ти не бачив?
О, павуки, ні-ні-ні, все, я не хочу туди йти.
Фух, так, добре, добре. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, а також Стефанка.
Всім привіт!
Ну як ви вже зрозуміли, друзі, це нове відео по Майнкрафту. Сьогодні ми відправимося в дві різні школи. Так, як ви вже зрозуміли, перша школа бідна, а друга ось така багата. Цікаво, що в ній знаходиться. Добре, потім побачимо. Але ви перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтесь в школі. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтесь в школі. Неважливо, дистанційно, чи ви все ж таки ходите туди, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви вчитеся в школі. Ну а нам зараз, Стефанка, треба якось себе перебороти та піти в цю бідну школу.
Я не знаю, можливо, є якийсь захисний костюм чи зброя якась від павуків.
Так, не знаю. Зараз, можливо, запитаємо. Так, ти перший тільки заходь. Добре, добре, домовились.
О, я перший, капець, ну добре.
Так, так, так. Оп, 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 обережненько.
Вибачте, а тут є якийсь захист від павуків чи щось таке?
Точно, будь ласочка, нам потрібен якийсь костюм. Ого, нічого собі, який туалет.
Господи, ти глянь на нього!
Так, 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 секунду, секунду, друзі, подивіться, а що це взагалі за учень? Ого, а в нього...
В нього що, голова назад, о боже мій!
Так, точно, точно.
О, нові жертви! Ой, ой, я хотіла сказати нові учні. Беріть свою форму та сідайте на унітази.
Давайте сюди цю форму, капець!
Ти бачив, яка вона страшна? Фух, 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 так, так, дай, мені форму, я хочу подивитися, що це взагалі таке.
Вона просто схожа на якусь смерть. Тримай, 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 тримай тобі твою форму. Так. Я застряг в павутині.
Так, <laughs> та що ж таке?
Фух.
Постривай, постривай, мені цікаво, що це за форма і серйозно, ну слухай, ну така, я думав, буде гірше, лісоруби, точно, точно.
Ми тепер лісоруби.
Так, все, давай, давай сядемо десь ось тут поближче, чи я не знаю, так, давай ось тут сядемо і будемо дивитися, давай, давай, не бійся.
Давай. Зараз, давай я з тобою сяду, давай сюди.
Я не звик ще до ось цих павуків, але добре, там кажіть, який в нас урок зараз.
Ось так.
Так, перший урок у нас, звичайно, математика, і новенькі ви будете зараз відповідати на приклади.
Та легко, давайте, ми в минулій школі так круто навчалися.
Ну давайте, я знаю математику.
Я теж знаю, та тут всі, напевно, знають математику.
Назовіть мені столицю Франції.
Що так? Це взагалі не математика.
Що? Це абсолютно не математика, звідки ми знаємо?
Що це взагалі таке? Ми не знаємо, ми ще маленькі, це, напевно, якась географія, але ми ще це не проходили.
Як це не проходили? Ви що? Так, все, хлопці, зараз буде для вас покарання. Заходьте в першу кімнату.
Що, в яку ще першу кімнату?
В яку кімнату? Ні, я не хочу.
А, ні, ні, ні. Дайте нам другий шанс, давайте, зараз математика, дайте нам приклад. Ми, наприклад, точно будемо відповідати.
Можливо, треба буде рахувати, скільки кінцівок у павуків чи ще щось.
Точно, точно, ось на це ми точно зможемо відповісти.
О, точно, давайте порахуйте, скільки кінцівок у павуків.
Так, оце вже легко, я вмію рахувати, так, 8, ну я 8, насчитав.
Так. Ну, в мого павука теж 8.
Так, все.
Чи рахується ось ця штука в нього на голові?
Я думаю, що навряд чи це ж капелюх, Стефанка, ти що?
Це якась кнопка, я хочу на неї натиснути.
<laughs> Так, все, давай, сідай, бо зараз покарання буде. Так, буде 8, що там, ми правильно відповіли чи ні?
Так, ви відповіли правильно, молодці, але все ж таки йдіть у першу кімнату.
Та що це взагалі таке?
Та як так працює взагалі?
<laughs> Я не знаю, я не знаю.
Я щось не розумію.
Добре, ходімо зараз в першу кімнату.
Ну давай, давай.
Стефанка, Стефанка, не заходь, не заходь.
Ой, кавун, там багато павуків, все, будь там один.
А, та що ж таке, можна звідси вийти, будь ласка?
А ти чого не зайшов до свого друга? Так, все, зараз буду тебе бити.
Ой, ауч, ауч, все, ауч, не бийте, добре, вибачте, ай, так, досить.
На, на тобі, на, будеш знати, як не заходити, а ти там що, зелений, як в тебе справи?
Та я начебто вже трішечки звик до цих павуків, але мені головне, щоб вони мене просто не чіпали. Будь ласочка, не чіпайте мене, павуки.
Так, добре, одного побила, другий там з павуками посидів, виходь тепер.
Фух, фух, дякую, дякую, нарешті, нарешті вийшов. Так, Стефанка, а ти там де? Що з тобою взагалі?
Капець, вона мене відлупцювала, це капець був просто.
Стефанка! Та слухай, слухай, вставай, вставай, бо ще мене відлупцює. Давай, ходімо, ходімо. Так, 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 сідаємо.
Добре.
Фух, дуже добре.
Так, наступний урок у нас історія.
О, добре, але ми не будемо вже відповідати, ми вже відповідали на минулому уроці.
Так, нехай відповідає ось цей з перевернутою головою, мені здається, він все знає.
Та ну точно, він якийсь дуже дивний насправді.
Так, хлопці, я сказала, що це історія, і ви повинні відповісти мені, в якому році придумали першу автівку.
Першу автівку, так, я навіть не знаю, так, можливо...
В 2012-му.
Та ну ні, я думаю, що значно раніше, можливо, в 2011-му, так, точно.
Так, десь так, точно, я переплутав просто.
Ха-ха, ми молодці.
Що ви жартуєте, та я вас зараз буду бити.
А ви самі хоч знаєте відповідь на це запитання, самі скажіть.
Точно, точно. А, Стефанка, ти навіщо її розізлив? Ну що ж таке?
Я не знав, що вона побіжить за нами.
Так, а... Фух, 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 все.
Кавун, це капець просто, тримайся.
Я хочу багато Та я тримаюсь, тримаюсь, давай, чекаю тебе.
Тримайся там! Я теж! Зараз, чекай, я зараз з нею впораюся, дивися!
Так, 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 так.
Дивися, зараз, зараз, зараз!
Ні, давай закриємося багатій школі.
Бам, на, тримай!
Ходімо, ходімо зараз сюди.
Да, точно, точно, можна і без цього.
Давай, давай, швидесенько, швидесенько.
Давай, давай, я закрив.
Фух, ха-ха-ха, ти нас вже не знайдеш.
Фух.
Фух, вона, здається, пішла там в ту іншу школу. Фух, фух, фух. Ого, яка тут школа прикольна, багата.
Фух, нарешті, капець.
Дивись, тут навіть сейф в стіні, подарунки, діти круті в таких костюмах.
Вау! Дивися, що в цьому сейфі я знайшов!
Так, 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 ого, прикол, прикол.
Золотий блок!
Мені вже подобається ця школа, насправді, ще на столах тут золото, так, прикольно, так, а куди б сісти?
Так, мені теж.
О, я хочу тут поряд з вчителем.
Давай, я тут.
О, добре, домовились з тобою.
О, новенькі, вітаю вас. А що це у вас за одяг такий дивний? Тримайте краще ось цей.
О, Стефанка, тут новий одяг. Так, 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 зараз я тобі скину, тримай, а це можна зняти, і це, напевно, якийсь костюм.
О, я не проти, я не проти. Давай, давай. Так, а мені дай теж.
Так, я тобі дав, дивись, дивись, бізнесменський костюм.
Так, зараз. А ну-ка. О, дивися! Ми тепер як президенти!
О, прикольно. Точно, ми справжні президенти. До речі, тут ще й злитки золота є. Так, так, мені це дуже навіть подобається. Так, сідаємо, дуже добре.
А можна їх додому взяти, вчителько? Я хочу ці золоті, якби злитки з собою взяти.
Точно, будь ласочка.
Та, звичайно, беріть, але, хлопці, зараз вже урок, тому давайте, будь ласочка, трішечки тихіше. Ви, як нові учні, повинні зараз відповісти на моє питання. Скільки буде 6 плюс 7?
Так, 6 плюс 7, я пам'ятаю, що тут, так, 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 що ж це буде? 9 чи 10? Я не пам'ятаю, Стефанка.
Ні, які 9 чи 10?
А скільки?
Буде 72.
А, 72, та ну, я не впевнений в цьому. Так, а що, ми правильно відповіли?
Та я впевнений, дивись, зараз вона скаже.
Ну, давай зараз почуємо єю.
Хлопці, ви неправильно відповіли, наприклад, 7 плюс 6 буде 13, але все ж таки тримайте гроші, після школи можете собі купити щось круте.
Гроші в школі дають?
О, наприклад, машину! Ти глянь, кавун!
Так, так, слухай, прикольно.
Тримай!
Дай, дай, дай мені також гроші.
Тримай, тримай, тримай!
О, це прикольно. Не знав, що в якій школі будуть давати гроші просто за те, що ти відповідаєш на питання. Та ще й невірно, це просто ідеально якась школа, мені вона подобається.
Ще й неправильно так.
Так, діти, зараз перерва, можете пограти у кімнатах.
О, в кімнатах, Стефанка, ти чув, в кімнатах можемо пограти.
Що це за кімнати, в яку підемо з тобою?
Так, добре, ходімо в цю першу, мені цікаво, що тут знаходиться, та ми тут можемо просто в Майнкрафт грати.
Давай. Комп'ютери.
Так, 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 так. О, прикольно, прикольно.
Чи давай, може, в Roblox, чуєш? Як думаєш, в Roblox може пограти?
Та я не знаю навіть. Я думаю, ні, я хочу все ж таки в Майнкрафт, тут ще й телевізор є такий крутий, слухай, ну ця школа, вона просто якась ідеальна, мені здається.
Нічого собі. Згоден.
Але знаєш, давай зараз підемо в бідну школу, подивимося, що там, заспокоїлась вчителька чи ні.
В бідну, ну, я взяв меч, в принципі, можемо піти.
Ха-ха-ха. Так, все тоді, давай, ходімо. Так, що, давай, відкриваємо дверцята. Так, ну начебто заспокоїлася вона.
Давай.
Давай, давай, сідаємо. Який там наступний урок?
Якщо що, в нас є меч.
Точно, якщо що, будемо відбиватися від вас.
Ой, які злі учні, ну ви ще отримаєте від мене, вам зрозуміло, добре, добре. Наступний урок у нас фізкультура.
Фізкультура? О, слухай, зараз, напевно, будемо там стрибати, бігати, плавати у басейні, о, грати у футбол, баскетбол, та просто взагалі будемо розважатися.
Нічого собі. Грати в футбол.
Мені дуже подобається фізкультура, тому давайте кажіть, що ми будемо зараз робити.
Так як ви запізнилися, ви не будете проводити час з нами. Ви будете сидіти у кімнаті другій, тому давайте пішли туди швидко, інакше буду знову за вами бігти.
Та добре, добре, Стефанка, хоч ходімо в другу кімнату, але щось мені здається, ух, як тут спекотно, зараз і так літо.
Ну добре, підемо, підемо. Фух, так, щось тут якось спекотно.
О, це якась баня чи що?
А, дивись, тут є навіть багаття. Багаття навіть тут підпалили.
Так, та тут вогонь.
Ауч, ауч, я горю!
А, не гори, Стефанка!
Кавун, кавун, я горю!
Та як тебе тут тушити?
Що робити?
<laughs> Я не знаю, але я не...
Я не знаю, подмухай на мене чи що.
А, я теж підпалився!
А, ти теж підпалився, кавун, жесть!
Я теж підпалився! Та що ж таке? Тут ай, та що ж таке? Тут ще й лава якась, так.
Давай погасимо трохи.
А, можна нам вийти, будь ласочка.
Капець, ось так.
Так, давай гасимо, гасимо цей вогонь.
Все, все, все.
Фух, фух.
Фух, ось так, ось так, ось так то краще.
А, як же тут гаряче, дійсно, друзі, ще й літо, як я вам і казав, це просто щось нереальне.
Ми ще й в костюмах.
Точно, точно, спарилися просто.
Так, все, можете виходити, будемо продовжувати урок.
Ну давай, давай, все, ми виходимо, давай.
Нормальна така була розвага в нас.
Йдемо, <laughs> давай, давай, Стефанка, йдемо так. Все добре. Кажіть, до речі, що ми будемо зараз їсти. Я дуже зголоднів там в тій кімнаті.
А, ви ж новенькі, вам треба пояснити, що в нас на обід. Поряд з вами на столі є павуки, їх ви і будете їсти. Хе-хе-хе.
Що, серйозно, павуків їсти?
Хочеш, можеш з'їсти мого павука, я тобі його віддаю.
Ні, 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 я не буду, я не хочу, сам його забирай, на тобі, на тобі.
Та ні, тримай, тримай, можеш з'їсти, господи. Він хоч не живий.
Та ну дайте щось нормальне там, не знаю, що взагалі ще у вас є.
Ну, ще є павучий глаз та змії, якщо хочете.
Та слухай, ні, давай, можливо, підемо в багату школу.
Мені, будь ласка, одну змію.
Та навіщо тобі змія? Ходімо в багату школу.
А ти що, не буду? Ну добре, ходімо, ходімо.
Ні, змію він хоче з'їсти. Та звичайно, звичайно, я сумніваюся, що ти її з'їш.
Ну спробувати просто.
Давай, заходь, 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 заходимо.
Та заходжу, заходжу, давай.
Дуже добре, так, закриваємо. Цікаво, що зараз буде далі. Ой, я хочу тут сісти, добре.
О, діти, зараз у нас наступний урок дуже цікавий. І так, у кожного з вас зараз буде завдання зняти своє круте відео та викласти його в TikTok. У кого відео набере більше всього переглядів та лайків, той і виграє в нашому конкурсі та отримає 200 тисяч гривень.
Ого, 200 тисяч гривень, та я за ці гроші можу, не знаю навіть, просто все собі купити. Так, а що робити далі?
Ну, якщо вам потрібні круті камери, то заходьте в другу кімнату.
Так, ходімо, Стефанка.
Я що, марно знімав на телефон, поки вона говорила, я вже 5 тіктоків зняв.
Та навіщо ти там знімав? Тут є, ого, які камери круті, дивись, який фон тут. Ой, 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 куди це я сів?
Вау.
Так, все, закриваємо.
Нічого, ти куди там сів?
Так, давай танцюй, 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 давай.
Давай, я буду оператор. А, вони самі знімають?
Та вони самі знімають, бачиш, вони стоять.
Добре. Давай, давай тоді танцювати, ось так.
Так, напевно, якийсь танець треба зробити. Хоча ні-ні-ні, я точно знаю, що може бути крутіше. Так, почекай секунду.
Що?
Це точно набере просто мільйони переглядів. Дивіться, це малюк з бородою.
Звідки в тебе борода?
Як вам таке? <laughs> Ха-ха-ха. Так, так, так.
Нічого собі, він ще й багатий, дивіться всі.
Хоп, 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 хоп. Ой, ще й грошей просто купа на мене сипеться, як дощ просто.
Ось так, дивіться.
Так, так, так. Ще й золоті злитки.
Так, і в нього є ще злитки.
Так, дивіться просто на це. Слухай, я думаю, що це відео дійсно набере дуже-дуже багато переглядів. Так, ходімо, подивимось.
Так, я теж так думаю, тому що я ж знімаю його.
Точно, давай, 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 виходимо і зараз побачимо, що скаже вчителька.
Ой, Кавуна, що це в тебе за борода? Прибери її, ти ж маленький.
Ой, вибачте, вибачте, я вже її прибрав.
Я йому те саме говорю.
Та ну я ж для відео спеціально, щоб було круто прямо.
До речі, я тільки що подивилася, і ваше відео дійсно набрало дуже багато переглядів, тому тримайте 200 тисяч гривень, вони ваші, можете їх витрачати.
Вау, та я навіть словами це не можу пояснити. Друзі, просто дають гроші за те, що ми знімаємо відео в TikTok. Це найкраща школа у світі. Так, Стефанка, ти отримав свої гроші?
Я згоден, я згоден. Слухай, кавун, знаєш що?
На тобі.
Я собі на ці гроші вже замовив нову машину. Ходімо, я тобі її покажу, вона вже тут, дивися.
Ого, а гроші свої забрати. Добре, вони тобі не потрібні, сам їх заберу.
Так я сказав, що потім оплачу, вони мені повірили, бо я сказав, в якій я школі вчуся.
А, так ого. Яка Ламборгіні, нічого собі, ще й ютубер номера.
Дивися. Не хочеш покататись? Я професійний водій.
Слухай, жовта така. Ну давай спробуємо, тільки недовго, бо я зараз хочу в бідну школу ще піти, подивитися, що там.
Звісно, звісно, до неї якраз таки і поїдемо.
Так, давай, давай, обережненько, обережненько.
Дивися, ось так. Швидкість нереальна, все, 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 я гальмую, гальмую.
Так, хопана, хопана, так, не врізайся тільки, не врізайся.
Так.
Фух, прикольно, прикольно.
Все, все нормально, плавно, прям все чудово.
Давай заходимо сюди і зараз побачимо, що буде тут далі. Дуже цікаво на це подивитись.
Так.
Наступний урок у нас хімія. Ви зараз повинні зробити зілля, яке мене здивує. Той, хто, знаєте, зробить просто найкрутіше зілля, отримає 12 балів.
О, давай робити зілля, так, так, я в цьому спец.
Супер, я знаю одне зілля, яке підійде для цієї школи.
О, давай, давай, давай. А я застряг в павутині, так, а що ти робиш?
Дивися.
Що ти робиш?
Давай, давай, дивися, зараз в мене є ось такі ось штучки.
Постривай. Так, ага, став, став. О, я знаю цю штуку, так, зараз все буде нормально, так.
Дивися, зараз треба трохи перемішати.
Ага, так, перемішуй.
Так, готовий?
Та я готовий, звичайно, так, став, став, ага.
Так, так, обережно, обережно, тому що іноді... Так, зараз, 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 ще трохи ось за таких інгредієнтів.
І що? І що далі, Стефанка, давай, час вже з...
Так, і ось так! Оу!
А що ти зробив?
Я взірвав тільки що це зілля, що як тобі?
Ви мало того, що не встигли зробити зілля, так ще й взірвали тут все. Так, ви покарані, заходьте в третю кімнату, я вам сказала.
Та чого це третя кімната?
Мені здається, вона здивована.
<laughs> Дивись, а цей хлопчина взагалі на унітазі вже не сидить, сидить тут на полу. Ну, нехай і сидить.
Ну так, і цей теж, до речі.
А, цей теж. Ну добре, добре, все, давай Заходимо. Ого, тут, бра, як тут холодно.
Давай, давай. Ого, капець!
Так, закрий двері.
Краще було вже, коли було спекотно.
Точно, точно, як би тут зігрітися, я просто не розумію, друзі, подивіться, скільки тут вентиляторів, це просто якийсь капець, мені здається.
Ага.
А, слухайте, вчителька, так, ще й сніг, а скільки часу нам треба тут знаходитися?
Тут ще й сніг.
Поки не замерзнете.
Та як це не замерзнете? Мені здається, через хвилину ми вже замерзнемо.
Капець просто!
Ай, слухай.
Може, давай я зараз зроблю тут таке саме зілля, і ми втечемо просто з цієї кімнати.
О, давай спробуй, давай спробуй. В тебе ще залишилось?
Так, зараз. Так, звісно, звісно.
Давай, давай. Роби, роби, роби.
Так, зараз обережненько.
Тому що, опа, ого, ти вентилятори всі зламав.
Опа! Ауч! Фух, так.
Ну хоча б так, молодець, молодець.
Трохи зніс, трохи зніс, але ще треба робити.
Та нормально, нормально.
Капець, а в мене вже немає зілля.
Та нічого страшного.
Так, що там замерзли? Добре, можете виходити.
О, давай виходити і йти в багату школу.
Супер, але тут вже якраз не холодно.
Так, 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 ще й в паутині постійно цій застряємо. Давай, зараз підемо в багату школу.
Ага, так, все.
Там, я так розумію, зараз ще щось повинно відбутися. Так, друзі, давайте це трішечки приберемо ці гроші. Нехай в мене будуть ось тут.
Давай прибери їх там.
А, і, до речі, також треба зараз сісти на першу мою парту. Опа, дуже добре.
Зараз повинен був бути урок фізики, але я не хочу його проводити, хочу, щоб ви трішечки відпочили, тому можете розважатися, якщо хочете.
О, це ж круто, це ж круто, просто, просто ідеально.
А я хочу фізику, закони і так далі.
Та ну, ти що, серйозно? Навіщо це потрібно? Навчатися будемо потім.
А навіщо тоді в школу ходити?
Та розважатися, навіщо ще? В таку школу можна ходити тільки, щоб розважатися, а також заробляти гроші.
Ну так.
А, до речі, так, якщо комусь потрібні там гроші чи золото, можете брати або в сейфі, або золото, яке є позаду мене.
Дякую, дякую, Стефанко, ходімо в третю кімнату.
Слово не горобець, вилетить не спіймаєш.
Ого!
Зараз чекай, я золото забираю.
Та що ти там робиш? <laughs> О, молодець, молодець.
То я все золото взяв, воно сама сказала, що можна.
О, дивись, тут є лук та стріли, ми можемо пуляти. Давай, давай спробуємо.
О, так.
Так, цілимося і...
Давай, давай, давай.
Та ти не туди цілишся, ти що, не бачиш, куди треба?
Хопа! Ти. Хопа. А куди? Ауш, не стріляй по мені.
Давай, на тобі. О, в нього на нозі тепер стріла.
Ауш, все, все, все. Добре, добре.
Так, на тобі ще одну.
Так, все, досить по мені вже стріляти, а то я теж зараз буду.
<laughs> З двома стрілами. Так, все, не заважай, я хочу сюди попасти. Ой, не виходить чомусь.
Добре, так.
Так, давайте, друзі, спробуємо.
Я погано стріляю, <laughs> чесно кажучи.
О! О, так, секунду, вийшло чи ні? Так, треба подивитися.
Нічого собі ти влучив.
Ого! Друзі, прямо в це червоне коло. Точніше кажучи, квадрат. Ви бачили, який я крутий. Ану, зможеш повторити?
Жесть, але в баскетболі я кращий.
Ану, давай, кидай м'яч, кидай м'яч, давай, давай, давай.
Дивися, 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 і хопа!
Давай, і... А що, ого!
І влучив! Я влучив.
Нічого собі, так, я теж хочу влучити, так, секунду, а де м'яч? Чому я не можу його взяти? О, взяв, так, відійди, відійди, так, і хопана!
Підбери його нормально, підстрибни візьми. Давай, давай, давай.
Опа, теж пройшов, теж пройшов.
О, влучив, добре, 1-1.
Так, добре, зараз ще один кину, опана! Просто ідеально, ви бачили це?
Та як ти влучаєш? Дивися, як я зараз.
Та я просто не знаю, баскетболіст, так, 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 ого, ну ти з фінтами хотів, з фінтами набагато складніше, а я ще раз, о, що, ще раз попав, а ну секунду, та що ж, а ні, стоп, чи не попав?
Зараз, зараз, зараз. Хопа! Ага. Дивися, як я круто виглядаю на цій гойдалці. Ану, сфотографуй мене, ось, тримай тобі телефон.
О, давай, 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 телефончик Тебе. О, так, декілька кадрів.
Давай, давай.
Та хоча б посмішку якусь зроби, ще в тебе в голові <laughs> стріла.
Сир, давай сир. Ну, так в цьому то і сенс. Давай, фотографуй стрілу.
Так, я бачу, давай, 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 прикольно, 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 давай, ось так, о, все, стрілу забрав.
Для мами. Так, все, супер, супер.
А, ні, не забрав, ну, добре, молодець.
Що, я там хоч не кліпнув?
Та кліпав, кліпав, але добре, якесь фото точно виберемо.
О, блін. <laughs> Ну, добре.
Фух, оце також така прикольна школа, бідна якась, ну така дивна, але все ж таки там також було по-своєму прикольно. Я думаю, що ти згоден просто зі мною.
Так, там нас хоча б вчили, а тут нам просто все дають.
Так, і як і казала мама, дійсно дві різні абсолютно школи. І, друзі, напишіть у коментарях, яка школа вам сподобалась більше всього. Ось ця бідна чи все ж таки багата школа. Стефанка, тобі яка більше всього сподобалась, кажи.
Мені більше сподобалася ось ця бідна, хоча я дуже люблю свою нову ламбу, ось таку жовту.
А, ну так, Ламборгіні крута. До речі, де вона там в тебе? Я її вже не бачу.
Ось тут вона, ось тут, дивися, ось тут, ось вона.
А, точно, точно, ну зараз стрільнемо в неї. Мені більше всього багато сподобалось.
Не стріляй по ній.
Ось ця така прикольна, прикольна. Ти що, попасти не можеш? А ну на тобі.
Ха-ха.
Ого!
Ой, ти попав як?
Ого! Як я це зробив? Ну добре, добре, друзі, це було дуже таке прикольне відео.
Що?
Я думаю, що ви зі мною згодні, тому пишіть у коментарях, яка вам школа сподобалась більше всього. А також обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. Також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун, а також Стефанка. Всім до побачення, друзі!
Всім па-па!